Іван та Марія. З дитинства пам'ятаю цю сумну легенду про брата і сестру, які розсіялися по землі квітами і назвали ці квіти Іван та Марія. Найбільш поетичний міф світобудови на всій земній кулі – міф про тотожність первопочатків життя. У перекладі на мову людського розуміння це трагічна історія про любов брата і сестри. Звичайно, розуму важко зрозуміти те, що стоїть вище можливостей його сприйняття, тому що Іван та Марія в алегоричній символіці міфу – це вогонь і вода, що зливаються воєдино, аби народити життя. Ось вони, дві енергії первотворення – вода й вогонь, що палахкочуть блакитним і жовтим відтінками в єдиній квітці. У народі ці квіти ще називають братками. Колись вони вилетіли з єдиного яйця світобудови, щоби злитися в земному тілі і створити у щільній матерії пісню любові. Трояновими днями або Трійцею називають в народі одне із найбільших та найдавніших в Україні свят, що дійшли до наших днів із глибин далеких тисячоліть. Сьогодні, злившись із християнською традицією, це свято акцентує на ідеї зішестя Святого Духа на апостолів. А в найдавніші часи це була ідея розкриття, розвою всієї земної животворчої енергії у своїй триєдиній силі. Тому це свято, перш за все, виконує роль єднання душ живих, мертвих і ненароджених, єднання людської душі з усім навколишнім світом у дні пробудження його найвищої енергії. Свято Трійці в глибинному його значенні – це зішестя в людську свідомість і дотик до неї ідеї триєдності світу в різних відображеннях і проекціях тривимірного простору. У цей день дійсно людина може побачити первозданний світ у глибинах своєї свідомості, лише споглядаючи його материнську натхненність. Тому що в ці дні земля мати плодоносить, плекає свої незрілі плоди, вона сповнена блаженної тихої радості материнства. Вишні черешні розвиваються, синь озеро розливається. Співається в українській русальській пісні. У троянові дні оживає вся природа, і людина завжди відчувала присутність її живильних ароматів скрізь, в полі, біля хати, на кожній стежці. Але особливо остерігалися ходити біля води, адже зелені свята пов'язані з поминанням мертвих, особливо тих, що загинули трагічно. І русалки що згідно народних вірувань танцюють у цей день на берегах рік та озер, могли заманити подорожнього, якщо він чи вона не встигли запастися чарівним зіллям, котре захищає від русалок і всякої нечисті. Русалки в народній свідомості часто асоціювалися з дівчинкою-семиліткою, що знає всі таємниці світу, і навіть казка, яка розповідає про її мудрість. Отож русалки, упіймавши когось в полі або над рікою, задавали питання, на які треба було знайти відповідь. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Далі в різних варіантах русальних пісень питання варіюються, але всі зводяться до одного. Чи знає людина таємниці світобудови, чи знає закони єдності всього сущого в цьому світі? Якщо знає і дає правильну відповідь, русалки її відпускають, якщо не знає, можуть і залоскотати. І в русалок була своя водна цариця, це Марія, що один раз пішла в поле і знайшла море. У морі впала, думала, що встала, співається в українській русальській пісні. Небесна царівна якось не помітила, що опинилась в іншому світі, в світі, створеному водою, що вийшла із первинних материнських вод, як живе яйце, яке під променями закоханого в воду сонця дало початок зеленим життям усіх земних створінь. Навіть енергія чакри людського тіла, що несе серцевому центру любов, теж має зелений колір. І от розлилось її тіло по всій землі, роздарувало своє життя всьому сущому, і пісня остерігає. А в морі вода, щоби не брати, у городі зілля, щоби не копати, а в полі калина, щоби не ламати. Тому що в морі вода – це її краса, а в полі квіти – це її тіло, а цвіт калини – це її личко, а під лісом ягоди тернини – то її очка, а в лісі береза – її русява коса. І в кожному подуві вітерця ти почуєш її чистий подих, у кожному золотому зблиску сонячних променів на воді її закохану посмішку. Це матір світу, ця жива земля під твоїми ногами. Але чомусь так трагічно людина пережила її входження в земну плоть. В карело-фінському епосі Калевала зустрічаємо той же сюжет, коли первопредок роду людського Вяйнеймен хоче взяти собі за дружину дочку володаря холодної країни Похйоли. Вона кидається із кручі в морську глибину, і пісня так само ж тужливо просить, щоб її брат ніколи не напував коня на тім нещасному місці, де вона потонула, щоб сестра ніколи не вмивалася в тій бухті, де вода забрала дівчину, тому що вся вода в цьому морі тільки кров її, усі риби тільки плоть її тіла, а кущі на березі її кісточки, а буйна зелена трава виростає з її волосся. Трагічні мотиви любові Івана та Марії перемінюються на радісні, коли наступає момент найвищої активності сонця, свято Купала. У цей день Морена Купала символічно вінчається з Іваном Купалом. Це в купальську ніч зацвітає магічна квітка папороті, запитуєш ти. Я відчуваю, що твої очі вже зблискують від цікавості. Тут прихована ще одна загадка. Так, адже це день літнього сонцестояння, вершина активності всіх земних енергій. Давай з тобою війдемо своєю уявою в таємницю купальської ночі. Може, комусь із нас таки вдасться побачити світіння цієї магічної квітки, тому що його можна бачити не очима, а тільки серцем, тільки сильним волінням. Але чи готовий ти прийняти дарунок з квітки? Чому б і ні? Адже я намірився роздобути чарівне тройзілля на своєму казковому коні. Так, тільки треба знати таємницю квітки. Розповідають, що вона дарує людині безсмертя. Та оскільки ця квітка зацвітає в земному світі, то її оберігають духи землі. Вони вимагають, щоб людина, входячи в світ чистого і повного блаженства, відреклася від маленьких радостей земного життя, від матері, коханої дівчини, своєї вітчизни. Подумай гарненько, чи готовий до такого безсмертя, безсмертя без любові, навіть без смутку за коханою, без можливості коли-небудь ще повернутися до порога рідного дому. В кожному разі так застерігає казка. Вона розповідає історію одного парубка, що досягнув світу нескінченного життя. Він покинув усіх та й пішов за квіткою в багаті палаци, де вже чекала його численна прислуга, сите й безтурботне життя. Але наступила мить, коли він раптом переситився благами світу, в якому повно розваг та безтурботних веселощів, і почав згадувати свою матір, кохану дівчину, і така туга війшла в його серце, що він нарешті зважився проміняти своє безсмертя хоч на один день земного гіркуватого життя. І коли повернувся в земний світ, то не застав уже ні своїх батьків, ні коханої дівчини. Навіть пам'ять про них стерлася між людьми.
Так, сумна історія про безсмертя, але кажуть, що квітка папороті дає людині можливість розуміти мову природи, все бачити і все знати. Кажуть, є навіть українська казка про те, як пішов чоловік вночі шукати свої воли, та так далеко зайшов, що вже й сам не знає, куди йти. А дорогою йому випадково забилася за халяву чобота чарівна квітка. І в одну мить довідався він, куди йому йти і де його воли, просто побачив все на світі, як воно є. Кинувся він бігти до того місця, а квітка як випадково причепилась, так і загубилась. Чоловік так і не знайшов своїх волів. Добре, що хоч додому повернувся. А до чого ця казка? Та до того, що випадково відкрити в собі таємні знання не виходить, тому що випадкове откровення людина навіть не помітить і не оцінить. Не кажучи вже про те, що не зуміє ним повною мірою і з повною відповідальністю скористатися. Ми ж говорили з тобою, що мудрість має дозріти. Але давай зануримося в магію купальської ночі. Ще з вечора парубки назносили з лісу сухих дров та спорудили величезне кострище, а дівчата прибрали деревце верби іви, поруч із нею велетенська солом'яна лялька Марени Купали. Чуєш, як дзвенять їхні голоси? Це вони водять хороводи навколо Мареночки. А он з величезним шумом та хмарою гарячих іскор влітають в річку запалені вогнені колеса. Купайся в воді, вогнений Купало, вранці по ріці поруч із тобою попливе водна царівна Марена, з'єднавшись із вогнем сонця, що сходить в мелодії вічної любові. У небо піднімається величезний стовп полум'я, це зайнявся святий купальський вогонь. Його полум'я потроху осідає в темінь ночі, і от до величезного кола жару підходять закохані пари. Тут навіть стояти поблизу важко, а вони беруться за руки, обмінюються вінком із квітів і шапкою, це ж весільний обряд, і, взявшись за руки, пролітають над палахкотливим вогненним колом. Оце випробування почуттів, але ніхто не осмілився, тому що їхні серця були правдиві, вони пригорнулись одне до одного, сповнені великого щастя від благословення Марени води і Івана Сонця. А що було б, якби молода пара не була зовсім відкритою у своїх почуттях? Ну, допустимо, вона щиро любить, а він так собі сумнівається. Думаю, погано було б тому, хто вирішив легковажно пограти в ігри з долею, тому що пролітання пар над купальським вогнем – це древній весільний обряд, освячення шлюбу. Недаремно при стрибання через купальське вогнище відносять до світових феноменів, як ходіння по киплячій магмі в Полінезії. Поглянь, он по річці пливуть вінки із запаленими свічками. Це дівчата загадують на долю. Вони біжать берегом і дивляться, у яку сторону попливе віночок. Не дай Боже йому зачепитися за якийсь кущ або потонути у вирі. Адже сьогодні купальський вінок – це вінець долі. Ні, ми не будемо шукати цвіт папороті. Як людина сучасна, я знаю, що папороть дійсно світиться, особливо в день літнього сонцестояння. Сила її енергетичного світіння така висока, що фотоплівка навіть без спалаху відобразить вогнену кулю навколо серцевини куща. Так вся природа світиться сьогодні своїм внутрішнім вогнем. Але чи варто шукати щось тільки для себе? Людина ніколи не буде щасливою в своєму самотньому раї. Рай тим і прекрасний, що його можна розділити з тими, кого любиш. Ми побували тут, на вогненому святі Купали, щоби глибше збагнути тайну казкових наречених, бо вони земні і небесні, ім'я кожної – це особливий код, код материнського начала світу. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.